Всім привіт! Мене звати Людмила і ви на моєму творчому каналі Людмила В'яжить. В цьому відео я хочу показати вам свої готові роботи, які мені вдалося зв'язати за останній місяць, точніше за червень. Їх небагато, так як я старалася знімати майстер-класи для вас. Це займає дуже багато часу, їх зняти, змонтувати, загрузити на YouTube. Тому іграшок небагато, але все ж таки є, і я їх вам зараз покажу. Значить, ось така мавпочка була зв'язана мною в червні, на початку червня. Майстер-клас на таку іграшку є в YouTube в свободному доступі, автор Ольга Дзюба. Ссылочку я залишу в описі під відео. Її зріст 35 см і в'яжеться вона дуже легко. Майстер там в відео все пояснює детально. Ніжки ув'язуються разом з тілом, ручки пришиваються на нитяному кріпленні, рухаються, вушка пришиваються, така прическа в неї. Платтячко також в'яжеться з шпицями, і також є майстер-клас у цього автора окремо на таке плаття і туфельки для мавпочки. Я такі плаття в'яжу і для зайок, і для багатьох іграшок можна в'язати, тільки довжину міняти і все. Так, ну, очка на безпечному кріпленні і, в принципі, все, що можу сказати по цій іграшці. В'язала крючком номер 2, пряжа Alize Cotton Gold. Далі мені захотілося дуже зв'язати лисичку, зняти для вас майстер-клас і лисичку. І я в'язала, і в мене вийшла ось собачка. Якщо ви зі мною на моєму каналі, то ви вже, напевно, бачили таку собачку, є майстер-клас. Я навіть взяла такий колір для лисички, <laughs> Alize Cotton Gold пряжа, але получилася собачка. Рижик такий. Комбінезончик також я в'язала сама, придумала, зробила дірочку на хвостик. Якщо потрібний майстер-клас на такий комбінезончик, то пишіть мені в коментарях, я буду знімати майстер-клас. Собачка так само в'яжеться дуже легко, я в майстер-класі все детально пояснюю.
Тут ніжки в'яжуться разом з тілом, ручки пришиваються, вушка, хвостик пришивається. Крючок номер 2 і пряжа Alize Cotton Gold, як завжди, моя улюблена пряжа. Так, і я зв'язала друга собачці ось такого, і вже по цій собачці я знімала майстер-клас. Так, далі ідея зв'язати лисичку мене таки не покидала, і я нав'язала ось таких брелочків, лисичок. Головне, що в'язала всі по одній схемі, але всі в мене чомусь получилися різні. От очки тут менші, тут більші трошки вставляла, війки інакші вишивала. Ось такі брелочки також я тут додала жакард. А ось цю лисичку я в'язала меншим крючком, ось цю крючком номер 2, а цю 1,3. І воно в мене вийшло набагато менше. Так, на такі брелочки також у мене є майстер-клас на каналі. Заходіть, в'яжіть разом із мною. Тут можна замість такого шарика вставляти бусини. Взагалі можна просто бусини без хвостика, тільки голову зв'язати. Так, і ще дві. Ось такі лисички. І далі я нав'язала ось таких зайчиків по майстер-класу української майстрині. Ссилочку я залишу в описі під відео. Такого кольору, один, другий і ось такого. Ці зайчики в'яжуться дуже легко, це так як відпочивалочка для мене. Я після роботи приходжу і собі в'яжу там чи дві ніжки, дві ручки, коли є вільний час. А у вихідні вже просто зшиваю детальки і виходить зайчик. Дуже легко вони в'яжуться. Деталі всі пришивні, ручки, ніжки, схема дуже легосенька. І дуже симпатичні получаються.
Наступною моєю роботою це були ось такі котики. Майстер-клас я знімала на YouTube. Він є, ссылочку я залишу під відео. Це я одразу скажу, що такий котик зв'язати трошки, ну, для мене важко, тому що всі деталі потрібно пришивати, все окремо, навіть мордочка в'яжеться окремо, і вушка, ніжки, ручки, хвостик, усе окремо треба в'язати, зшивати на нитяному кріпленні. Але результат того варта. Значить, такий котик є, цей перший. Потім я зв'язала такого розового котика. І я їх в'язала з Alize Cotton Gold, і мені здається, що вони не дуже так виглядають, тому мені захотілося їх зв'язати з мохера. І я зв'язала із мохера ось такі два. Ну, мені здається, що вони краще виглядають. Ось і зняла майстер-клас коли вже в'язала ось цього котика, то я вже зняла для вас майстер-клас. Так що, якщо вам подобається, заходіть і в'яжіть. В'яжіть таких котиків. І остання моя робота, яку я зв'язала в червні, це ось така кошечка класна. І <laughs> в такому платі плаття вив'язується. І взагалі таку ідею, щоб зв'язати таке плаття, мені дала моя підписчиця Світлана. Світлана, якщо ви мене бачите, то ви стали ініціатором такого <laughs> плаття, тому що в мене на каналі є зайчики, і вона в'язала майстер-клас по моєму майстер-класу зайчиків. І так як у мене знімалося плаття, вона зв'язала ось таке. І я подумала, я вам поставлю фото, я подумала, чому б і мені не зв'язати таку ігрушечку в такому платі. І ось що вийшло.
Ця ігрушка досить велика, по-моєму, 35-36 см. Ця кошечка має. Ніжки в неї тут я ув'язувала поворотними рядами, в'язала, ну, важко, трохи важко в'язати, потрібно багато уваги. Не можна так, щоб сісти і просто зв'язати, потрібно кожний ряд вираховувати. Так само ручки тут в'язувала, а з долини пришивала. Хвостик теж пришивний. Ось така кошечка. І я зв'язала пару, їй подружку, і вже по цій кошечці зняла майстер-клас для вас, щоб всі бажаючі, хто хоче, може заходити і в'язати разом зі мною таку кошечку. Ну і все. Це всі роботи, які я хотіла вам показати за червень, що мені вдалося зв'язати. З процесів у мене зараз тільки один. <laughs> Ось такий їжачок я в'яжу. І буду також знімати майстер-клас. Це тут буду робити шубку йому з сірих ниток, ніжки, верхні і передні лапки буду в'язати. Ось, і буду знімати майстер-клас. Дякую, що додивилися моє відео до кінця. Якщо вам подобається моя творчість, підписуйтеся, попереду ще багато відео. Я планую знімати багато майстер-класів, розвивати свій канал, так що підписуйтесь, залишайтеся зі мною. Всім пока-пока!